У мене в руках турнікет. Річ, яка за останні роки стала відома, на жаль, сотням тисяч українців, адже вона рятує життя на передовій. Або вбиває, якщо турнікет неякісний або підробний. Такий, як, наприклад, нещодавно опинився в партії турнікетів, які були передані на передову. Як з'ясували медики та волонтери, це були неякісні турнікети китайського виробництва. Кількість таких турнікетів, що були передані бійцям, перевищила кілька десятків тисяч. Про те, як розібратися, який турнікет можна використовувати, а якому місце лише на смітнику, ми будемо говорити сьогодні з начальником медичної служби сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Ростиславом Білавкою. Пан Ростислав приєднався до нас за допомогою скайп-зв'язку. Пане Ростиславе, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, шановні колеги. Бажаю здоров'я. Вікторе, радий бачити.
Навзаєм ми зараз спілкуємося через скайп. Я у Львові, ви на передовій, хоча нещодавно, порівняно нещодавно, ми мали можливість говорити, спілкуватися безпосередньо. Отже, як і хто забезпечує бійців вашої бригади, нашої бригади, вашої бригади турнікетами?
Наша бригада знаходиться в зоні бойових дій п'ятнадцять місяців. Прибули ми сюди на початку травня, в кінці квітня. Перших два місяці, коли ми формувалися у Львові, з двадцять п'ятого лютого я в бригаді, фактично з другого дня війни. Скажу відверто, ми приїхали в зону бойових дій з, з аптечками і турнікетами, які ми, нам допомогли. Допомогли волонтери, допомогли знайомі. В нас в кожного бійця була аптечка по типу айфак, підсумки, які ми самі пошили, а складові – це турнікети, бандажі і інакші складові, нам надіслали, ну, переважно Америка нам допомогла, родичі, знайомі, волонтери. Таким чином ми прибули в зону бойових дій, забезпечені турнікетами, якісними турнікетами. Якісний турнікет – це турнікет, який сертифікований по стандарту НАТО. Таких турнікетів, я, на мою суб'єктивну думку, є два. Це є Combat Application Tourniquet КАТ сьомого покоління виробництва Америки, і також є ще софтівський софт-турнікет, також американський. Всі решта турнікети, так, є українські турнікети, Січ, кажуть, непогані. Ну, Китай ми взагалі не розглядаємо, тому що ну, не може якісний турнікет коштувати менше, ніж тридцять доларів, так як він є в закупці в Сполучених Штатах. Тому в нас турнікети всі катівські. Кожен боєць, боєць має два турнікети, один в аптечці, другий на плечі в зоні досягаємості найшвидшої. І так ми були, забезпечили себе самі.
А насправді мушу сказати, що якраз у мене турнікет виробни... американського виробництва КАТ. Ось він. <laughs> Тому в тому числі дякую вам, адже це турнікет якраз з аптечкою, яку я отримав в медичній службі нашої бригади. Е, чи потрапляли вам неякісні турнікети і звідки вони потрапляли? І що ви з ними робили?
Потрапляли до нас неякісні турнікети ще у Львові. Волонтери нам привозили ці турнікети, китайські турнікети. Добре, що у нас були хороші інструктори. Завдяки нашому командиру, у нас бойовий командир, полковник Курко, який пройшов Донецький аеропорт, кіборг, який був в зоні бойових дій і розуміє, що тактична медицина – це є одна з дуже важливих складових виживання бійця на полі бою. Тому він нас познайомив з хорошими інструкторами, які нас почали вчити і далі і вчать, і вчать по сьогоднішній день тактичній медицині. І так само нам вони пояснили, що таке неякісний турнікет, неякісний китайський турнікет – це фактично є вбивця військовослужбовця, тому що він на нього розраховує, він накладає його під час поранення, а він рветься. Тому китайські турнікети не можна використовувати в, в армії. Справедливості хочу замітити, що ми отримали вже літом, перебуваючи в зоні бойових дій, від командування медичних сил аптечки зі складу командування медичних сил, які були укомплектовані так само катівськими турнікетами, які ми використовуємо так само і маємо зараз в аптечках.
Пане Ростиславе, от уявімо собі, що я як боєць отримав турнікет, і от я дивлюся на нього, як мені зрозуміти по його зовнішньому вигляду або по його якостях, що він надійний, чи його потрібно викинути в смітник, чи його можна використовувати? Що я повинен знати?
Ну, ви маєте звернутися до, до свого бойового медика чи до свого санінструктора, і він вам е, візуально визначить, тому що китайські турнікети дуже подібні на оцей, Віктор, який ви тримаєте в руках. Так само е, чорний, так само оця оранжева такий е, язичок, але там немає надпису «КАТ». І е, зрозуміти, що він неякісний, його можна тільки, е, ну, перше, це Китай, це зрозуміло зразу, що не можна його використовувати. Друге, як ми зрозуміли, ми почали їх, ними е, пробувати їх накладати, затягувати їх, і вони, е, на жаль, е, рвалися.
От е, як ви, як начальник, начмед бригади, як ви контролюєте, які, наприклад, ну, я розумію, що, можливо, інколи до бійців привозять волонтери аптечки чи привозять турнікети.
Них відмовили.
Як ви контролюєте, щоб кожен боєць мав турнікети належної якості, сертифіковані і так далі?
Ну, кожен боєць у нас отримує е, е, як аптечку, так і турнікет в медичній службі. І ми зразу поставили це питання дуже принципово, що всі медичні засоби, які привозять, які привозять волонтери, ну, з найкращих побажань вони привозять, але вони в цьому не розбираються, щоб це все йшло тільки через медичну службу, тільки через постановку на облік і видачу під підпис кожному бійцю. Тому ми на вході зразу відсіюємо неякісні. Ми, є багато таких турнікетів, на жаль. Ну, ми їх використовуємо при навчанні. При навчанні як його затягнути, тому що навчання кожен боєць повинен закритими очима протягом тридцяти, максимум сорока п'яти секунд е, накласти собі турнікет. І ці навчання ми проводимо регулярно.
Хто і як проводить ці навчання? Хто ці тренери? Це є медики, бойові медики, які перебувають в вашому підпорядкуванні, чи це є спеціальні інструктори?
Починали ми з волонтерів, е, інструкторів, які мають міжнародні сертифікати ще у Львові в березні-квітні місяці. Е, Навчили бойових медиків, навчили санітарних інструкторів, лікарів наших. Е, Потім також ці волонтери ще приїжджали до нас в Донецьку область, де ми з вами, Віктор, були. Далі вже, вже командування медичних сил, ну, вже зрозуміло, налагодило процеси. Зараз є навчання в навчальних центрах, куди ми відправляємо також бойових медиків. І так само ми маємо своїх сертифікованих інструкторів, які проводять регулярно заняття з бійцями.
А як щодо, власне, бойових медиків? Адже сто третя бригада – це бригада територіальної оборони, і переважна більшість е- складу – це є люди, які ще донедавна були цивільними. Хто їх навчає, як поводитися в бойових умовах? Адже бути медиком в цивільній службі – це одне, а на передовій – це зовсім інше. Хто навчає бойових медиків?
Я сам, я сам цивільний лікар, на війну попав двадцять п'ятого лютого. Ну, скажімо так, на війні дуже швидко вчишся, тому що ціна помилки – це є життя. Е, знову ж таки, бойових медиків навчають санітарні інструктори, навчають сертифіковані інструктори в навчальних центрах. І далі вони е, навчають наших бійців, тому що кожен бой, боєць повинен володіти базовими метод, методами тактичної медицини. Це як мінімум зупинити кровотечу і забезпечити дихальні, вільні дихальні шляхи.
Чи сильно навики, яким, якими повинен володіти медик, бойовий медик на передовій, відрізняються від тих, якими повинен володіти, наприклад, медик, який працює в швидкій допомозі?
Ну, найкращі якраз медики, фельдшери, санітарні інструктори – це ті, які е, мають досвід швидкої допомоги. У нас є такі санітарні інструктори, які працювали і парамедиками в Польщі, повернулися, і в нас успішно працюють, і е, медики, які працювали на швидкій допомозі, е, і зараз вони, маючи ну, досвід роботи в екстремальних умовах, діляться тим досвідом з нашими бійцями. Бойовий, бойовий медик, так, він також по, е, по штату він може бути, не може не мати медичної освіти. І були випадки такі, що е, такі люди, які не мають медичної освіти, в екстремальних ситуаціях себе поводили набагато краще, ніж люди, які там закінчували медуніверситет.
Окрім турнікетів, які є потреби в медиків на передовій?
Ну, це складові е, аптечки, айфаковські аптечки. Тобто ключове – це масивна кровотеча, яку потрібно зупинити, це також е, ізраїльські бандажі.
Зрозуміло, пане Ростиславе, дякую вам, ціную ваш час, дякую, що ви знайшли можливість включитися до нас в студію. Нашим глядачам нагадаю, що це начальник медичної служби сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Ростислав Білавка з передової, де його бригада виконує бойові завдання по захисту України від агресора. Ми спілкувалися про те, як захистити військовослужбовців і як забезпечують військовослужбовців турнікетами на передовій.